Так, друзі, всіх вітаю, всім доброго здоров'ячка. Ну от, сьогодні у нас уже <clears throat> сімнадцяте листопада. Передусім хочу вас привітати з минулим святом. Вчора був День працівника сільського господарства. Всім мирного неба, міцного здоров'я, гарних урожаїв, ціни та всього найкращого. Ну що, і в мене вже підійшов сезон до логічного завершення, закінчення оранки дві тисячі двадцять п'ять. Це ось, виходить, кусок, ну, пай шість з половиною гектарів. Це мого дружбана, який служить в Збройних силах з самого початку вторгнення. Так що це мій святий обов'язок. Звісно, коштів ніяких з нього ніхто брати не буде. Дизпаливо та і все. Ну, в общем, я б уже давно його закончив, но пішов дощ. Це орав, це ось оранка до дощу, ви бачите, вже сіренька. А це вже після. То після дощу там залишилось, мать, гектарів до двох з краями. Ну, це його благополучно доорав. Отака ось ораночка получилася. Як на мене, досить непогана. Ну, скажем, не побачите ви, де тут плуг від плуга, скажем так, відрізнити не можна. Давно в нас уже в наших краях не було такої гарної оранки, що земелька розсипалася. Все класно. Та й по краю було, було по краю тут взагалі плуга не загониш. А це зоралось доволі непогано. Тоже кинув його на ту сторону, бо е, там уже як борозда така дебела по краю образувалася. О. Так що. Ну і звісно, я думав, вже обійдеться без поломок. Ну, перед дощом трошки все-таки трапилось. Вітер дує, бешений, ну я не знаю, я думаю, мікрофон допоможе. В общем, Лопнув оцей ось пальчик і роздало вилку. То я її викрутив, забрав додому, одвіз до Васильовича. Васильович, знаю, що дивишся. Величезне дякую. Він нагрів, бо на холодну я побоявся його її вирівнювати, тому що, ну, може лопнути. От. І, друзі, завдяки підписнику вирішив проблему з налипанням на колесо. Ось о, чоловік мені написав. Е, в нього навіть канал свій є, е, називається «Мої помічники», якщо я не помиляюся. Каже, я надів, каже, на колесо скат на п'ятнадцять. І, каже, забув, що таке налипання. Ну, ось, будь ласка, я таке саме зробив. Ну, то есть, тут з цієї сторони ви робите надрізи, чотири штуки, щоб його туди натягнути. А тоді скручуєте проволокою і все. І воно не злазить. Так що беріть на озброєння, я ж кажу, я після доща доорював там невеличкий, я ж кажу, клаптик, то нагору аж трактор десь до половини прогрібався. Так, суттєво. Але ж на колесо, ну трошки там, трошки налип, налипало, ну воно відразу і відпадало. Так що, ну це, звісно, така тимчасова конструкція, там щось на той рік уже будемо щось думати, таке постоянне. Там є теж лайфхаки. Ще один мені підписник скинув відео. Так що щось будемо думати. Ну а тикрончики, звісно, вещь безподобна. Тут про операцію штурхен-пурхен забуваєш. Ось буквально по грязюки доорював, все ось облестить, все відпадає, все чітко. Так що, друзі, оранка двадцять двадцять п'ять у мене завершена. Горинич відпрацював на відмінно, тут дай йому Бог здоров'ячка теж, святом тебе. Ну а зараз, друзі, кому цікаво, не перемикайтеся. Зараз ще поїду вам покажу свою озиму пшеницю, яка посіяна по попереднику Чорний пар. Кому цікаво, я ж кажу, не перемикайтесь, подивимося разом.
Ну що, друзі, от вам і чорний пар. Знаєте, мені оце постійно вспоминається той коментар, який чоловік мені написав: "Чорний пар — це дорога в нікуди". Ну як же в нікуди? Дивіться, яка красота. Скоро вже рядків не буде видно. Ну, скажімо так, попередник чорний пар тут можна трактувати по-різному. Можна навіть сказати і не помилися, що це <laughs> пшениця по соняху. В общем, розказую для нових моїх підписників. Тут була минулого року оранка після озимої пшенички. І весною я посіяв соняшник. Соняшник виріс десь до фази другої пари. І на оцьому ось полі був ріпак. І з цього ріпака благополучно переліз павутинний кліщ і зжер цей соя, той кажу, ну да, сонях практично дотла. Ну, там на отому зазубню трохи осталося, ну не став я його оставлять. Тих двадцять соток, кажу, хто сюди приїде його прибирати заради тих двадцяти соток. Ну і посів тут був пшениця шестопаловка, протравлена із ста кілограмами суперфосфата, сорок шість відсотків фосфора. Тобі ж, я думаю, азоту вона за період парування піднакопила, а от фосфору вирішив дати. Ну, звісно, будуть тут підкормки азотні, плануються весною. Аміачна селітра, я планую десь сто кілограмів і десь сто п'ятдесят двісті сівалочкою. Е, карбамідика. Ну, мені здається, треба буде її тоді побризкати регулятором роста якимось. Бо вона може вимахати така, що тоді виляже, хрен її чим піднімеш. Ну, а на даний момент, сімнадцяте листопада, отакий от стан. У нас доволі тепла погода, волога. Думаю, хоч би вона не переросла. Ну, зараз копнем, подивимося, що тут за розвиток. Все, взяв лопатку. Правда, скоро вона вже поламається, бо я нею <laughs> обдирав колесо на плугові. Бо бачу, ось вже і, і тріщинка пішла. Ну, я думаю, викопати хватить. Ой, так, що ми візьмемо?
Опа. Ух ти. Таке коріння, що лопатка гнеться. Глибоко її загнав по ходу. Та, скажем, і не сильно. Десь сантиметра чотири до п'яти. Бачите, як землю коріння спливли. І не подивишся. Може, навіть і густувато. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Ну, скажімо, в середньому десь коефіцієнт кущення три. Ну да, десь зараз. А, спічки оставив у тракторі, думав помірять. Отакий, друзі, розвиток. Я ж кажу, доволі непоганий. Посадимо назад. Хай росте. Хто ще так робить, що як викопає, тоді саде назад? Я думаю, всі. І бур'янці ось пішли трохи. Ну та перший морозець їх уб'є. Вітрюган дує бешений. Ну, надіюся, я ж кажу, що мікрофон защитить. Бо якщо буде, передивлюсь відео, якщо буде, як кажуть, із вух кров текти, то я й не буду його випускати. <clears throat> Ну, в общем, друзі, отакий стан. Пишіть, коментуйте, як вам розвиток, як вам пшеничка. А я поїду. Та може навіть вам і покажу. Зараз треба там городець один зорать. Трошки хоч отбить коштів на дорогу. <laughs> Так що, можливо, покажу вам.
Ну, отака от, друзі, шабашка. Бачите, кукурузиня лежить, ніхто його не викинув. Ну, приорює добре. Относительно. Сиро, конечно. Це не навіть не в степу. Ну, паше. О, скільки органіки. Це б його весь на город вивезти. Не люблю я городи. А хто їх любить? Ну та нічого, я ж кажу. На дорогу заробимо. Може. Це, друзі, як кажуть, дембельський акорд. Крайня оранка на сезон двадцять двадцять п'ять. Очечки пасуться. Якби ще вікно хто протер, було б вообще прекрасно. Ну, на отвали не налипає. Це не металеві.
Не думайте, друзі, що я якось там рекламірую Текрон. Я його й купляв, цей плуг з ними. Ладно, друзі, на цьому вже буду завершувати відео, бо щось заморився в розкарячку їздить. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Собачка прийшов провіряти. Та на все добре. До наступних відео, друзі.